<clears throat> Вітаю! У цьому відео я покажу вам один лайфхак, який сам подивився також на ютубі. Виявляється, що якщо у вас спускає колесо по ободу, то не обов'язково його нести до шиномонтажу. Можна зробити колесо самому. Для цього знадобиться силіконовий герметик, пістолет для видавлювання цього герметику і, коротше, ходімо приступати до роботи. Подивимося взагалі, працює це чи ні, бо мені дуже цікаво. До речі, скоро може піти дощик, тому колесо треба <laughs> знімати якомога швидше. Вон воно спущене, спускаю тут по ободу, я вже його перевіряв у ванні, але чекав слушного моменту, щоб засняти це на відео. Ну, тобто я спочатку випадково наткнувся, що можна от зробити тут, намазати герметиком. Я покажу, як це робиться. Ага, в принципі, можна. От. І все, і подивимося, працює чи це, чи ні. Сподіваюсь, працює. Не хочеться це робити даремно, якщо чесно. Так, що нам треба? Нам треба ключі, домкрат. Ключ. Домкрат. Так, треба його трошки почистити.
Все, колесо помито, залишилось зачекати, поки висохне. А чому так? Бо якщо там буде бруд, то може і погано заклеїться герметиком. Тож, якщо будете самі собі робити, то краще помити колеса. І якщо у вас під боком шиномонтаж, ну, можете і поїхати на шиномонтаж. Але я живу у селі і мені до шиномонтажу 20 км, тому цей лайфхак для мене реально лайфхак. Сподіваюсь, буде працювати. Дивіться, я трошки відрізав носик і зараз плоскогубцями його треба буде сплюснути. Щоб трубка змогла пролізти між покришкою та ободом колеса. Якось так. Далі в мене цей пістолет, який мені дали покористуватися, розлетівся на 1000 <laughs> кусочків. Коротше, він поламаний і фіговий. І взагалі процес іде так довго, і покришка товста, і самому це зробити важко. Це можна буде зробити, якщо хтось буде допомагати, але якщо ви самі спробуєте це зробити, це буде геморой. Якщо взагалі немає ніякого виходу, можна спробувати. Якщо все ж таки до шиномонтажа можна доїхати, я б радив поїхати на шиномонтаж. Коротше, лайфхак фігня. Потратити <laughs> може і цілий день на це. Ну, не цілий день, але багато-багато часу, і не факт, що це ще й вийде. От, і в мене мені сусід дав цю фігню, але вона поламана. Тут ще має бути фігнюшка. І оця вісь, вона прокручується, і коли прокручується, ось ця штучка вилітає з пазу. Коротше, ну його в баню. В принципі, я спробував. Вийшло, що це реально фігня. Ну його в баню. <laughs> Вот. Так що буду їхати на шиномонтаж. Всім дякую за увагу. Цей лайфхак фігня.